Це відео я вже записую в мільйонний раз. Просто вже нема сечі терпіти ці пекельні борошна. Я вже сьогодні дознімаю це відео чи ні? Люди просять, задають питання, я все не можу. Вже й і тези собі сформулювала, але все не можу ніяк сісти, записати це відео. Тема досить серйозна. Всіх вітаю на каналі Malynovska. Мене звати Діана, я харків'янка, наразі проживаю в Бухаресті, в Румунії. На цьому каналі я розповідаю про життя в Румунії, трохи про рідний Харків, трохи про свою буденність. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь, ставте вподобайки. А тема конкретно сьогоднішнього відео у нас буде про фінанси, про гроші, про карти, про все те, чим можна користуватися в Румунії, і відео для всіх тих, у кого є <laughs> гроші. Тому що насправді багато запитань мені саме задають про гроші, як тут все облаштовано, чи треба, чи вигідно користуватися тут українськими банківськими картами, як оформити румунську банківську карту, що по комісії за зняття готівки, комісії на переказі. Також частково розповім вам про інтернет-банкінги, такі як Wise та Revolut. Тож буде дуже цікаво, залишайтеся. Поділюся з вами власним досвідом про те, про що говорять українці тут, а також інформацію з відкритих джерел. Давайте спочатку поговоримо про відкриття румунського банківського рахунку. Якщо у вас є тимчасовий захист Румунії, а також закордонний паспорт, то в принципі цього переліку документів буде достатньо для відкриття банківського рахунку. Рахунок вам можуть відкрити як в леях, так і в валюті, наприклад, в євро. Зазвичай рахунок відкривають в той самий день, а карту на руки можна вже отримати протягом одного тижня. Тепер давайте трошки конкретизуємо про банки, які відкривають рахунки українцям, і трошки про їх додаткові умови. Наприклад, банк бі ес ер додатково до того переліку, що я зазначила раніше, попросить у вас довідку про реєстрацію в Україні. Її можна завантажити в Дії, і обов'язково її треба буде перевести на румунську мову. До речі, такий важливий момент, що цей банк бі ес ер може не відкрити рахунок, якщо ви з тимчасово окупованих територій України і навіть якщо ви з регіонів Херсонської і Запорізької областей. З коментарів українців про відкриття банківських рахунків в Румунії більшість найбільше задоволена банком і ен джі. Тут потрібні лише базові документи, паспорт і захист. І відкривають рахунок дуже швидко.
Інколи карту можна отримати день в день. І, що головне, є доступ у додаток. Особисто у нас відкритий рахунок в банку Трансильванії. З плюсів я хочу зазначити, що дуже швидке відкриття банківського рахунку, потрібен тільки паспорт, тимчасовий захист навіть підходить без вказання повної адреси. Дуже багато відділень по всій Румунії, багато банкоматів. Не знаю, чи то нам так пощастило, що конкретно у нашої карти, у нашого рахунку немає комісії за обслуговування. З мінусів хочу зазначити, що у цього банку досить ускладнений доступ до додатку саме для українців, тому що там потрібні спеціальні дані для входу в додаток, яких у українців немає, через те, що ми не громадяни Румунії. Також в коментарях в соціальних мережах або в групах навіть українці часто пишуть, що з доступом до додатку вам можуть допомогти в, у відділеннях. Але ті ж самі українці пишуть, що в одних і тих же самих відділеннях вам можуть як допомогти з доступом до додатку, так і відмовити. Ну, можливо, це зумовлено різними людьми, співробітниками. Тут все індивідуально і треба, як то кажуть, пробувати. Якщо ви маєте рахунок в румунському банку, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво, чи маєте ви доступ до застосунку, чи задоволені ви своїм банком, буде дуже цікаво почитати. Особисто наша сім'я практично не користується румунською банківською картою. Чому ми взагалі відкривали рахунок? Тому що, по-перше, ми чомусь думали, що обов'язково треба користуватися саме румунською картою. Ну як же ж, ми ж в Румунії, значить треба користуватися картою тої країни, в якій ти перебуваєш. Ну і плюс через декілька місяців, до речі, не одразу, ми дізналися, що в Румунії, виявляється, є якась допомога на адаптацію. Перші три місяці можуть виплатити якусь суму. От. Але насправді, ну, це відео не про допомогу, але насправді хочу вам зізнатися, що взагалі-то цієї допомоги люди не бачили вже більше півтора роки, тому що ті, хто подавалися раніше, вони так і не отримали ці виплати. По суті, зараз картою ми не користуємося, ми взагалі користуємося практично всюди нашими звичайними українськими банківськими картами, але про це трохи згодом. Якщо саме у вас немає ніяких потреб оформлювати румунську карту, то трошки вам додам моментів, де вона вам дійсно може знадобитися в Румунії. Наприклад, румунська банківська карта вам може бути необхідною для отримання допомоги на дітей. От цю допомогу дійсно виплачують стабільно, тому можете для цього її оформити. Будь-які інтернет-банкінги, Revolut, Wise, українські карти вам для цього не підходять. Обов'язково треба мати румунський розрахунковий рахунок. Особисто наша сім'я практично всюди розраховується нашими звичайними українськими банківськими картами.
Особисто нам, от якщо згадати, готівка була потрібна для покупки у фермерів в подорожах, для оплати мийки автомобільної, тому що ще до недавнього часу можна було, от як парадокс, оплатити тільки готівкою, але вже і зараз мережа ця оплати розширюється, то вже доступен, доступна оплата з телефону. І, в принципі, деякий час нам була необхідна готівка для оплати квартири, але, наприклад, тут варіативно, що на минулій квартирі, що на цій, не обов'язково мати готівку. Якщо у вас є можливість перекинути з карти на карту, то такий варіант теж був би можливий. Просто зараз ми не користуємося от взагалі практично готівкою. Оплачувати українською картою в Румунії досить вигідно. Основною я користуюся своєю картою Монобанку, і зараз курс приблизно дев'ять шістдесят дев'ять за один лей, і майже так само у мене на моїй укрсібівській карті. І, до речі, одразу така порада. Якщо при оплаті в магазинах у вас є вибір сплатити в румунських леях або в валюті в доларах, то краще завжди обирати в леях, тому що курс, ну, досить вигідний. Я пам'ятаю, що купила в Ашані, наприклад, є така можливість, купила на двадцять п'ять леїв. В румунських леях у мене було би менше двісті п'ятдесят гривень, а я обрала спеціально долари, щоб перевірити, і у мене вийшло навіть більше, ніж двісті шістдесят гривень. Оплачувала і в Сінсеї, користувалася, ще тоді не знала, користувалася оплатою доларами. І колись оплачувала, по-моєму, в Дугласі. Теж помітила, що в мене значно більше зняло би, якщо би я вибрала Рон, там написано Рон. Щодо зняття готівки в банкоматах Румунії з української карти. І тут діють стандартні обмеження на зняття готівки за кордоном. Це з гривневої карти до дванадцяти з половиною тисяч гривень на календарний тиждень, це з понеділка по неділю. І це еквівалент приблизно одна тисяча триста лей. І з валютної карти, це євро і долари, до ста тисяч на день. Щодо комісії на зняття готівки, наприклад, у таких банках, як Приватбанк і Моно, вона становить до двох відсотків, а в Укрсібі до трьох відсотків. Але краще завжди перевіряйте, яка саме комісія діє по вашій картці. Не забувайте, що румунський банк також Може і буде стягувати комісію за зняття коштів. І тут взагалі все індивідуально, тому що, от, наприклад, Банк Трансильванії стягує комісію у розмірі три відсотки. І краще просто не полінуватися і знайти інформацію на конкретний банк, який вас цікавить, який це банк і які у нього тарифи. Також часто українці радять користуватися картою Revolut. Тут я можу сказати, що, в принципі, ця карта, ну, реально зручна в деяких випадках. Наприклад, якщо вам треба з карти Revolut перевести, ви не хочете заморочуватись, хочете одразу безготівково перевести кошти на рахунок, наприклад, вашого орендаря в Румунії. Вам так зручно і комісія для вас не грає ніякої ролі. Тоді, звісно, така карта буде для вас зручною. Але банально, якщо ви хочете прям оплачувати картою Revolut в супермаркеті, от, наприклад, у вас є кошти на українській карті, а ви хочете перекинути її на карту Revolut, то цим я би взагалі не займалась, тому що ви поки будете туди-сюди перекидувати ці кошти, ви на комісіях втратите набагато більше, тим паче, як я вже казала, українськими картами досить зручно тут оплачувати. До речі, такий момент у карти Revolut, ну це я вже з власного досвіду дізналась, якщо ви оплачуєте нею в вихідний день, то у неї є також якась не прям велика, але комісія, там щось вікенд, вікенд, що то там вона називається, якась, коротше, комісія вихідного дня. Спеціально, якщо у вас немає там ніяких планів на карту Revolut, я би не стала зі своєї карти шукати якісь шляхи для переказу на карту Revolut, тому що це не має жодного сенсу. Просто беріть і оплачуйте своєю українською картою. п'ять копійок хочу вставити за Wise. Якщо у когось він є, і він думає, чи вигідно з карти Wise пересилати на румунську карту. Так ось, з власного досвіду ж хочу сказати на реальних цифрах. З п'ятдесяти лей, от я перекидувала п'ятдесят лей на румунську карту, у мене комісія склала чотири сорок один лей. Ну, п'ятдесят лей – це приблизно чотириста дев'яносто п'ять гривень, нехай буде так. І ось комісія склала сорок, сорок чотири гривні. Якщо треба, то треба, але просто я вас повідомила. Друзі, важливий момент. Я зараз передивляюся відео і забула про це сказати. Часто я зустрічаю таке, що люди приїжджають до Румунії уже з готівкою, наприклад, в євро чи в доларах. У них є якісь заощадження, наприклад, і у них немає стабільних, ну, якби, доходів, да, в Україні. Тобто, ну, це такий момент, який я описувала раніше, тобто, що люди отримують на карту українську, от ви йдете в магазин, да, і оплачуєте з румунською картою. Тобто є люди, які приїжджають з готівкою. Так от, в такому випадку, ну, звісно, вам треба оформлювати е, румунську карту. Е, просто ви йдете в банк, ви або в цьому ж банку, або десь в обміннику, ну, просто її, ці гроші для того, щоб покласти на румунський рахунок в леях, ви їх спочатку маєте, да, там у вас є євро чи долари, ви маєте їх спочатку перевести в леї, а потім вже покласти на румунський банківський рахунок. От. В такому випадку взагалі шукайте банк, який вам подобається. От, наприклад, І Ен Джі банк взагалі шикарно з доступом в додаток, все дуже зручно, тобто, ну, в такому випадку дійсно вам необхіден, необхіден ваш варіант – це оформлення румунської банківської карти. В принципі, це, мабуть, все. Точніше, мабуть, не все, просто все, що згадала. Я хотіла розповісти вам про карти, рахунки, комісії і використання українських карт в Румунії. Дуже багато запитань ви задаєте під відео і в особисті повідомлення. Ви дуже переживаєте, з якою валютою краще їхати до Румунії, чи слід десь шукати румунські леї, наприклад, в Україні. У мене питали, яким банком, українським, картою якого банку вигідніше користуватися в Румунії. Тут особисто я вважаю, що обмежень з банками тут немає. Якщо у вас є якась карта вашого банку, користуйтеся нею. Спеціально якусь карту для цього заводити, ну, я не бачу ніякого сенсу. Просто зайдіть, подивіться, які тарифи, да, яка комісія там у вас буде, який курс. В принципі, у всіх плюс-мінус він однаковий. У нас є карта е, Монобанку, Укрсибу, по-моєму, у брата мого ще карта якогось іншого банку. З будь-якою українською картою вам буде зручно оплачувати. Спеціально заводити карту, йти в відділення, замовляти. Ну, я цього не бачу. Мене питали, з якою валютою краще приїжджати до Румунії. Взагалі, Румунія – це європейська країна, тут ходять євро. Але, наприклад, як робили ми? У нас були якісь збереження в доларах, були якісь збереження в євро. Ми все, що у нас було, ми з собою взяли і привезли до Румунії. Спеціально долари в Україні ми в євро не переводили. Тобто тут без проблем йдеш в обмінку і міняєш і долари, і євро на леї за потреби. І якусь конкретну суму, наприклад, що ми прагнули, от, щоб всі гроші перевести в євро, там, наприклад, теж такої не було.
Ми, очевидно, розуміли, що ми зможемо тут оплатити нашою українською картою. Звісно, на перший час, наприклад, для оренди квартири на букінгу, можливо, якщо у них немає онлайн-оплати, або, наприклад, завдаток за вашу квартиру, або потім ви хочете платити там в дол-, в євро, наприклад, або в леях. Звісно, для цього вам буде необхідна готівка. Ми інколи за оренду квартири знімаємо кошти з нашої української, української карти. Немає в цьому якоїсь великої проблеми. От також мені задавали питання, чи доцільно десь шукати, от будучи в Україні, десь шукати саме леї. Ні, взагалі. От ви заїхали на територію Румунії, ви всюди можете оплатити картою. Наприклад, на тих же букінгах, я казала, або беруть, до речі, і в євро, і в леях. Взагалі немає проблем. У нас, до речі, на другому букінгу, оце коли ми ще не знайшли наше постійне житло, ми оплачували, вже коли передомовилися з власником, ну, в євро ми оплачували, взагалі немає проблеми. Ось такі то справи. Головне, не переживайте, якщо у вас є кошти на українських рахунках, якщо у вас немає якихось опасінь, так би мовити, приїжджайте з українськими картами, тут чудово вони працюють. Багато хто з українців саме так і розплачується. Якщо ви маєте, наприклад, іншу думку або інший досвід, напишіть мені про це в коментарях. Все, в принципі, індивідуально. Я свій досвід виклала у цьому відео. Чекаю на ваш відгук. Я дуже довго збиралася думками записати це відео, зокрема тому, що в мене є брак часу. От навіть зараз це відео я вам знімаю вночі. Я дуже втомлена, але запит на таке відео постійно поновлюється, мені постійно нагадують про нього. Я вам дякую за перегляд, тихої вам ночі. Побачимося з вами в моїх наступних відео. Па-па-па-па!